Вітаю вас на каналі Рекс із Оріхова. Бажаю миру неба над головою. Дивимося, буде цікаво. Да, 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 да. Так, собаки, дайте слово сказати. Все, дивимося. Фаня. Фаня папку кусає. Рексик ще чуть-чуть, ще чуть-чуть не одійшов, ще чуть-чуть хворенький. Так йому лученько, конечно, ну, видно по ньому, що ще гратися так сильно не хоче. Ну, он, он хто хоче гратися, бачите.
Кого енергії?
Да, енергії, енергії. Фанька. Фанька. Ай, Фаньок, ай, Фаньок. Ой. Рекс, а що ти розказував? Ви, бандити. Жулик, жуличок, жулик, жулик. Ой, а цей, а цей і плигає. <laughs> Що таке? Що таке? Що, Фаня, не хоче, не хоче, не хоче. Кричить на тебе, да? Фаньок. Ой, Фаньок, ой, хорош.
Ганяють тебе, да? Оті пацани за.
Хтось іде. У собак робота. Погавкать, да? Погавкать робота. Ой, побігли, побігли. У нас тут лучок піднявся після дощика. Видно, ці рядки де нормальні, а тут де собаки бігають, бачите? Що? Що? Що ви із цибулею делаете, Фаня? Фаня туди-сюди мотається. Ой, ой, Фанька. Що, прибіг? Прибігли, да? Все, нагавкались. Молодчага. Угу. Хе-хе-хе. Хе-хе-хе. У нас сонячне сонечко. По утрам заморозки у нас. Сейчас похолодало так утром, що йдеш, аж, аж, аж одіваєшся утром. А днем сонечко тепленько. Ну, думаємо, що скоро вже буде добренько. Теп... Е, тепло скоро піде, да, маненька? Манюнька, манюнька лежить. Ой, Фанька, не даєш. Фанька, ти, ти як ото шило в задниці. Фаньок, чого такий вредний? Ой, Фаньок. Правильно, Фанька, правильно. Уничтожай травку, уничтожай. Травку надо.
Лісюнька, лежиш. Ще важко тобі багато гулять. Да, я це н- і не знав, що кліщі такі бувають погані. Надо буде таблеток купити от, от кліщів. А то нашийники, видать, кліщів не захищають. Да, Фаня? Ну, кліщів в цьому году, я вам скажу, що багато, багато. Буде гріх.
Сережа їм дав орішки, вони вибирають.
Дуб-пайок.
Ага.
Да, Рексик, дуб-пайок.
Жуля, тобі не дають, да?
Як так не дають, Жуля?
Ну таке, тут, тут же ж, каже, попробуй підійди.
Осьочки. Ось, Жуль, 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 іди, іди, іди. Вибирай, вибирай.
Ой, то моя манюнечка.
Жуля така же, не хоче вона.
Вона боїться.
Ага.
Що Рекса в нас бандюга.
Он Мурчик іде.
А не Мурчик прийшов.
Мурчик, де ти був?
Де, де, каже, гуляв.
Гуляв. Ой, Мурчево. Так, пішов я передіватися.
Угу, давай. Тюльпани обцвітаються, а тут починає он розквітати вітряниця. Біленькі квіточки. І починає розквітати такий у мене кущик. Як воно називається, не знаю. Ну, гарно, як розквітає, буде дуже гарно. Тут у нас розквітають пізні тюльпани, такі червоно-оранжеві. А тут ось розквітають такі пишні, піз-, пізні тюльпанчики. Гарнюні такі. Тут ось у нас розквітають нарциси пізні.
І Фаня тут прийшов.
Фанк.
Не може він. Сережа собирає свою косілку, буде боротися з бур'яном.
Ой, бур'ян після дождя йде хорошо.
Що да, що, що, а бур'ян? Мурчичок улігся в затіночку і лежить. Ну давай іди вже, чи що.
Та я ж тут не можу так так тихенько, у мене тут у мене пилка.
А, те, техніка.
Конечно.
А тут на лавочці, на лавочці Манюся сидить. Сережа вирішив за виноградом постригти траву. Вже скоро будемо редисочку їсти свою. Піони вже викидали он пуп'яночки. Ну, скоро будуть квітнути. А тут у мене вітряниця. І ось такі жовтенькі квіточки. Як називаються, не знаю. І тут у мене розквітла біла фіалочка. Така.
Так, перекурчик у мене, да? Перекурчик собаки. Вон покосив, вон, вон видно, яке воно там було.
Ну, тепер нема.
Да. Викосив, молодець я. Тепер треба.
Молодець, Сережа.
<laughs> Конечно. А хто мене похвалить, крім мене?
Знаєш, жінка паразита не похвалить.
А тепер оце в мене тут була колись малина була. Ну що то вона пропала. Или морози, или що. Бур'ян. Надо зараз тут його буде викосити, цей бур'ян теж. Щоб менше трави було, щоб і кліщів було менше, щоб собаки лазили по траві. Ну, може, одійде малина, хто його знає. Рекс,
Може, й одійде від корня.
чого вона пропала, ти мені скажи, ти не знаєш?
Ой, і всі там по траві лазять.
Ой, і тут, і тут роботи скільки треба буде. Ой. Не вспіваю зараз.
Куди не глянь, везде робота.
Да, да, Жулик? Везде работа, Жулик. Мурчелко.
Мурче...
Мурчелко,
Мурчелко ходить, мишку виглядає.
ти мишку виглядаєш? А тут у нас мишки на ці кущі є. Вони, вони тут їх ловлять постійно.
Да. Жука, чого ти не ганяєш? У вас обично тандем. Ти ганяєш, а Мурчик лове.
Що, Фанька, нема тут де травички, да? Он росте, там кушай.
Каже, постригли всю, нема що й пожувати.
Ну га, конечно.
Тим надо туди.
Фаня, нельзя мені це нагнуться.
Нельзя.
Ой, Фанька.
А як же? А покусать папу за руку.
Фанька, Фанька, поплигун, поплигун, поплигун. І рексик хороший, і рексик хороший, хороший, да, Ага.
Ой, а ревнощі. Фанька поплигун, Рексик бистро свою морду підставляє, щоб його теж потіскали.
Ага, да, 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 да.
А ззаді он Жуля стоїть, теж така сама.
Жулик, що, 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 тоже хочеш, тоже упала, ай, Жулик, Жулик.
Каже, а що, що ж я хужа всіх чи що?
Усіх я вас не можу обняти.
Ну, у папи тільки дві руки.
Ой, ой, хороший.
Манечка сіла в затіночку і сидить. Заховалась, поки її ніхто не займає, да? Манюня, моя дівочка. А Рексюня сидить. Ну, тут Масечка наша, Манясечка, да? Масечка. Сережа покосив, докосує траву, і буде чистенько. Сусідів цвіте біленький.
Бузочок. Такий кущик. Гарно так. Ну, Рексюнька наш. А там панечка он.
Що ви?
Сережа сів відпочити, а вони ну, всі позлазились на нього.
Так, Рекс. Що ви позлазились на мене, а?
Жулі тільки не дають.
Рекс.
Жуля б теж залізла.
Рекс, біжи.
Ну, не дають.
Біжи. Що? Що? Що, Жуля?
Жулечка, не дають тобі, да? Моя дівочка.
Фаня. Ну, нема другого місця, де, де лягти, Фаня.
А как же? Ну, це ж Фаня.
Фанечка, Жулечка, іди сюди, іди, іди сюди, іди. Не дає Жуля, да?
Та не дають, кажи, пацаниці.
Не дає Фаня. Фаня. Ай, ай.
Моя дівочка. Каже, я маленька.
Угу, маленька.
А вони всі обіжають мене, негодяї такі, оці хлопці.
Угу. Да. Так, біжи. Лекса, ти тільки що зліз був? О, прибіг, прибіг. Тепер тут треба це все вигрібти. Покосив. Що, Рексик? Покосив, покосив, да. Дирочки шукає, ага. Каже, де б його знайти дирочку, щоб не переплигувати через забор, да? Да, Жужу, Жужука? Фанюка. Ай, Фанюка, ай, хорош, ай, хорош. Що таке, Жужу? Жужу, що ти казав, Жука? Там он Манюнька десь шкребеться. Манюня, шкребеться. Шкребися. Да, Рексик? Ай, хороший, хороший, хороший. О. Що ти там побачив? А, Жужука? Каждую дырочку надо позаглядати. Усім. Що там? Що там таке? Пооткривався, да, дирочки пооткривались. Ой, ой. Собаки. Балабаки. І Манька пішла перевірити. Каже, Мань, каже, нема трави, каже, що таке, таке, каже, пусто стало, да? Манюнь. Так, буду я заниматься уборкой травы. Ира буду сейчас снимать.
Це Жужа покосив, перезагребе і будемо чекати, може, малина от корня одійде.
І жука тут бігає. І Мася маняся. Жука, не займай манечку. Жулька нашла горішок і гризе. Правильно, Жуля, поричи, поричи на нього. Каже, це я нашла. Так що нефіг займать, да, Жулечка? Правильно, молодець. Жуля забрала орішок і пішла, і Фаня за нею. Фаня, ну не забирай у мами орішок, дай мамі поїсти орішка. Фанюся. Ну і ще ось один іде.
Що, бандити? Ай, бандити, бандити. Вон яку вже кучу трави вже в цьому году. Ну тут і воно і було. Ну ще плюс добавив. Що, бандити? Що? Їсти пора, да, Карежука? Що там Іра, що ти винесла, що ви туди всі рванули? Що, що, що? Ти що там риєшся? Бандит! Так, идемте, идемте, там, там Іра винесла щось вам. Жулік, да, ти мене, ти мене гукаєш, да. Да, да, іду я, іду, іду. Іду, ой, ой, ой.
Каже, тут мама винесла.
Щас, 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 щас. Да, да, балакучка ты.
Каже, жука, не щас, а бросайте все гнилое дело і корми.
Ага, щас.
Кормежка.
Давай, давай, работай. Давай. Фаня, твоя очередь. Молодец. Жука. Жука, давай. Ай, ай, хороший жучок.
<laughs> А коти там уже не дождуться.
Жулик, а ты что? На. Що ви бігаєте зад вперед? Щас.
Каже, то, що вже пора давати нам.
Взяв. Бери, бери. Бери чюкали. На, Маня. Бери. Маня. Маня. Ну ти не спи, Маня.
А ці тут танцюють. Усі дружно.
Жука, на, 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 на. На.
Угу. Там жують усі. Всі жують, довольні.
Конечно, чтоб им будь, будь бы недовольным, да?
Ага. Да, бо ой, жулік уже пережувала.
На, Жулик, на.
А тепер Фаня он жді...
Сейчас, сейчас, оночка Рекса просто той.
чекає.
На. Рекса!
Рекса.
Так э, ти неосторожно, чуть мене не скусав.
Ну, там жують саме.
Ой, я... Фаня, ви що, ковтаєте чи що?
Це ж латушки. Чого їх не ковтать?
А, це, це, це таке, що не треба довго жувати.
Так.
Угу, ясно.
Фаня. Щас.
Жуля прийшла.
Жулік. Рексик, все, немає, Рексик, пробач. Ти перед цим їв. Кончилось, Рексик.
Все.
Друзі, всім пока, всім тихої ночі, мирного неба. Пока-пока.